Сьогодні у Financial Times вийшла стаття про те, який план має Дональд Трамп на зовнішню політику. Тож, який план має Фредович, з ким він планує сваритися і, що найголовніше для нас, який план він має щодо України. Давайте розбиратися з вами, Валентин. Перед тим, як розбирати візії Трампа, слід зауважити, що Фредович є дуже мінливим. Сьогодні він говорить про Great Deal, Good Guy, а вже завтра він обіцяє розбомбити військову базу. Флюгерність Трампа робить його також несистемним. Його угоди можуть мати ефект на рік-два, а от при наступному президентові почнеться справжня спека. Та й Трамп любитель отримати пораду від випадкового спікера, бо Вудвард згадує в своїй книзі момент, коли Трамп питав думку секретарки з зовнішнього політичного питання під час засідання в овальному кабінеті. Отже, уявімо, якщо Трамп повернеться в овальний кабінет, він обіцяє діяти з шаленою швидкістю, щоб припинити війни в Україні та на Близькому Сході. Усі ми пам'ятаємо його план подзвонити Володі і все, мир готовий. Весь цей час він буде погрожувати все вищими митами, щоб підштовхувати союзників Америки витрачати більше на оборону та вирівнювати свої торгівельні відносини із США, а також підтримувати тиск на Китай. Перше, що хоче Трамп, це посилити тиск на Європу. Він хоче, щоб європейці вкладалися більше в оборону. З однієї сторони, це правильно, а з іншої слова можна протрактувати, неначе він здасть європейські країни. Бо коли Трамп говорить, що Литва і Латвія має витрачати по 10% ВВП на оборону, він не правий, бо країни Балтії та навіть Польща залежні від США та її сил, які мають прийти на допомогу оборонятися. При цьому тиск правильний, бо Іспанія тратить на оборону доволі мало, десь в районі 1,5% від ВВП. При цьому Трамп виділяє окремих союзників, які, на його думку, самозабезпечені. До таких він відніс Польщу, Південну Корею, Індію та Ізраїль. Трамп хоче, за його словами, проактивних союзників. При цьому Трамп нещодавно заявляв, що між Європою та США є дисбаланс в 312 мільярдів доларів, що в свою чергу є брехнею, бо цей дисбаланс є розміром 140 мільярдів лише. І Трамп пропонує піти стратегію протекціонізму та накидати на ЄС мита. Якщо на китайські товари Трамп пропонує 60% мита, то на європейчиків таких собі мотивувальних 20%. Але треба розуміти, що європейчики можуть в свою чергу гахнути по технологічним компаніям американським, які працюють в Європі. І тоді Дональд зрозуміє, що не все так просто з цими торгівельними балансами, які він собі малює. Євробюрократія почула містера Трампа і сказала, що накладатимуть мита у відповідь. Більш детально про це ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в коментарях під відео. Приєднуйтесь, у нас дуже класний телеграм-канал. Фредович, звісно, може махати дубинкою протекціонізму, але епоха змінилась. США – це не регіональний гегемон кінця 19 століття, а світовий гегемон. І так, погроза дати по зв'язках зі союзником може більше нашкодити американцям, ніж виправити те, на що жаліється Трамп.
Як для Трампа, так і для Гарріс ключовим буде питання потенційного конфлікту з КНР. Тому для них буде важливо закінчити війну в Україні. Як ми згадували раніше, Фредович обіцяв закінчити її протягом 48 годин. Потім був план заморозки по лінії фронту з автономними регіонами по обидва боки демілітаризованої зони і Києвом у статусі поза НАТО. Цікаво, Суджа теж має відходити нам. Зараз лунає план перегляду мінських домовленостей. Трамп, бач, вважає, що не було механізмів примусу, а от цього разу все має вийти. І обов'язок забезпечення має нести не США, ООН чи НАТО, а європейські сили. І це викликає занепокоєння в країн Європи, бо це де-факто означає відступ США з Європи. Крім того, Україна чітко говорить, що без гарантій безпеки це буде просто капітуляція, яка означатиме, що за 2-5 років Московія знову піде на Україну. А на другий раз вони підготуються серйозно, краще, ніж на початку 2022 року, і не будуть думати про Київ за 2-3 дні. А буде набагато все на початку жорстокіше і планованіше. Виходячи з логіки Трампа, йому має підійти той варіант, що Україна буде мати, до прикладу, ядерну зброю. Крім цього, трампісти нині говорять, що Україна програє війну, і тому наполягання на врегулюванні є морально правильним, що він вважає, що Байден мав розмовляти з Путіним так само, як президенти розмовляли з совєтськими лідерами під час холодної війни, і що членство в НАТО для України не є варіантом у короткостроковій перспективі. Але так званий сценарій Німеччини після Другої світової викликав занепокоєння в частини республіканців, які вважають, що де-факто одобрення окупації підштовхне Китай до більш активних дій. Інший аспект – це як змусити Кремль погодитися на мир Трампа. Фредович вірить, що за допомогою свого саудівського принца Ібн Салмана він просто звалить ціну на нафту. До того ж, він помирить арабський світ з Ізраїлем, що буде йому додатковим плюсом. Він обіцяє обом країнам посилити тиск на спільного ворога – Іран. При цьому Трамп вірить, що зможе зробити Great Deal між Хамасом та Ізраїлем. Наскільки реалістично це питання залишається відкритим. При цьому політика щодо Китаю полягає як в нарощуванні сил в Тихоокеанському регіоні, так і в недопущенні прямої війни. На думку США, і збройні сили не готові до прямого зіткнення з нефритовим стержнем, але Трамп та його команда не розуміють, що якщо агресор зможе в якійсь мірі закріпити завоювання, то інші країни можуть спробувати повторити. Згадаємо, що китайський план перемоги був якраз націлений на закріплення завоювань РФ. Якщо Московія закріпить свою агресію, то що має зупинити КНР від війни в Тайвані? Зовнішньополітичний план Трампа є відображенням відсутності його системності. Трамп вірить, що в зовнішній політиці все можна вирішувати особистими контактами. Взаємодія на рівні бізнесмен з бізнесменом. Цей підхід є неправильним в політиці, бо він часто опускає принципи політичного процесу. Трамп часто пропонує не дуже далекоглядні плани, що ставить під небезпеку демократію в світі.